Продовжуємо сеанс. Зараз у нас біоенергомасажер. Ці чудові рукавички, вони передають електричний струм. У нас сьогодні півтори години сеанс, який включає в себе інверсійний стіл, мануальні техніки, перкусіонний масажер, а також зараз ви бачите біоенергомасаж. Він починається зі спини, і потім ми будемо рухатися на передню частину тіла. Четверта частина нашого сеансу. Дія електричного струму. Масаж з використанням біоенергомасажних рукавичок, що проводять електричний струм, є технікою, яка поєднує традиційний масаж з електростимуляцією. Цей метод спрямований на покращення стану м'язів та нервової системи. Користь для м'язів, розслаблення та зняття напруги. Електричні імпульси, що проходять через рукавички, сприяють глибокому розслабленню м'язових волокон, знімаючи спазми та напругу. Це особливо корисно після інтенсивних фізичних навантажень або при хронічній м'язовій напрузі. Покращення кровообігу. Електростимуляція посилює приплив крові до м'язів, що сприяє їх кращому живленню та насиченню киснем. Це прискорює відновлення м'язових тканин та зменшує больові відчуття. Зняття тригерних точок. Масаж є використанням біоенергомасажних рукавичок, дозволяє ефективно впливати на тригерні точки, болючі ділянки м'язової напруги. Електричні імпульси допомагають розслабити ці точки та зменшити біль. Зміцнення м'язів. При регулярному застосуванні біоенергомасаж може сприяти зміцненню м'язового корсету. Також покращується тонус м'язів, користь для нервової системи, зняття стресу та покращення настрою. Масаж з електростимуляцією надає заспокійливу дію на нервову систему, сприяючи зниженню рівню стреса та покращенню настрою. Покращується сон.
Зменшення больових відчуттів. Електричні імпульси можуть блокувати передачу больових сигналів у нервовій системі, що призводить до зменшення больових відчуттів. Це особливо корисно при хронічних больових синдромах. Покращення нервової провідності. Біоенергомасаж сприяє покращенню нервової провідності, що може бути корисним при неврологічних захворюваннях. Так само покращується робота вегетативної нервової системи. Рукавички рухаються по спеціальній схемі, по так званому протоколу процедур. Я використовую рукавички і під ними ще одні діелектричні, щоб масаж електричним струмом був тільки на клієнта, і я його не відчував. В руках у клієнта пульт від апарату, і сам клієнт регулює ту силу струму, яка йому найкраще підходить. Відчуття такі, немов би мурашки, приємні, ідуть під шкірою і розслаблюють м'язи, які в гіпертонусі і ті, що в гіпотонусі, приємно піднімають до нормального так званого нормотонусу. Рух рукавичками здійснюється через спеціальний крем-гель, який допомагає, щоб було все дуже повільно і приємно. Отак, на шийно-комірцевий перехід є рухи, які називаються цікаво. Це такі, немов би, клешні. Отак, перебираємо такими павучками. Дуже приємні відчуття. Але потрібно освоїти техніку, щоб не завдати больових відчуттів. Якщо рухи будуть різкими або відривати від тіла, не зменшуючи той струм, який потрібно, буде неприємно поколювати. Також це проходить навчання. Якщо вас цікавить, я проводжу і навчання, і допомагаю освоїти ці дуже приємні і корисні апарати. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть запитання.
Обов'язково підпишіться на наш канал. Будьте в курсі всіх нових подій, навчання масажу, а також можна приходити на прийом та відчути на собі це цікаву техніку цю. Це гарно доповнює техніки, які звичайні та такими цікавими новими апаратами, як перкусійний масажер, біоенергомасаж, апарати пресотерапії, вакуумно-роликовий, інверсійний стіл. Дуже багато цікавих новинок з'являється в останній час. В комплексі вони дають дуже гарний результат. Сеанс у мене півтори-дві години. Рекомендую тим, хто навчається, не зменшувати його менше години, щоб було більше користі. Але навантаження потрібно збільшувати від сеансу до сеансу. Перший сеанс хай буде трошки не таким по навантаженню. А от коли клієнт уже пристосувався до ваших маніпуляцій та різних технік впливу, ручних та апаратних, можна і збільшити. Отак, і долоньками проводимо, і пальчиками. Кожен рух – це неймовірні відчуття. Працюємо плавно і вагою тіла. Нагадую, що сила регулюється пультом, який знаходиться у клієнта. Ми можемо тільки рекомендувати, чи додати, чи зменшити силу навантаження. Загалом це дуже приємна процедура. Відчуття, якщо ви ніколи не таким, з таким апаратом не мали справи, не можна передати. Можна так якось здогадуватися, що це дуже-дуже приємно. Зовні якби нічого не, не видно, що зараз всередині дуже важлива робота проходить, і вона відчувається достатньо сильно. Отак, перебираючи кінчиками пальчиків, ми знімаємо тригерні навантаження, тригерні ланцюжки.
Підтягуємо м'язи до нормального стану, коли вони працюють як синергісти разом. Поперековий відділ гарно пропрацьовуємо. Спазмовані м'язи можуть визивати і грижі, протрузії, і здавлювання нервових закінчень. Дуже гарно цей масаж розслаблює спину. Загалом десь приблизно годину, якщо брати сеанс цьому апаратові, то це година, весь буде сеанс. Апарати бувають різні, тому легко потрапити на підробку, яка зовсім не так працює. Дуже схожі і рукавички, і, і сам апарат схожий в такому ж самому кейсі алюмінієвому, але треба бути уважним, бо апарати вони різні. Цей генерує трапецевидні біполярні імпульси, в той час як дешеві апарати, вони генерують зовсім інші імпульси, не трапецоїдальні, а пікові так звані. Тому ті дешеві апарати, підробки, вони якби поколюють, і вони стають такий неприємний, як обпікаючий струм у них. А цей проходить глибоко-глибоко. Як мені розказували спеціалісти, приблизно чотири сантиметри на глибину м'язи цей апарат взаємодіє з тілом людини. А ті підробки, вони набагато слабіші. Переходимо тепер ми на іншу зону, як ви бачите, і ми переходимо на рушничок. І тут у нас буде статично, ми будемо рукавичками не рухатися, а утримувати, і тут додаємо такої мощності, і буде у нас зараз дуже цікаве відчуття. Тут у нас пропрацьовуються м'язи тазового дна. Давайте розберемося, що тут відбувається. М'язи тазового дна – це комплекс м'язів, розташованих у нижній частині тазу, які виконують ряд важливих функцій. Вони підтримують органи малого тазу, беруть участь у контролі сечовипускання та дефекації, а також відіграють роль у сексуальній функції. Анатомія м'язів тазового дна. М'язи тазового дна можна розділити на два основних шари. Поверхневий шар – цибулинно-губчатий м'яз, сіднично-печеристий м'яз, поперечний м'яз промежини, зовнішній сфінктер заднього проходу.
Глибокий шар. М'яз, що піднімає задній прохід. Складається з декількох частин: лобково-куприковий, клубково-куприковий, сіднично-куприковий м'язи, куприковий м'яз. Функції м'язів тазового дна. Підтримка органів малого тазу. М'язи тазового дна підтримують сечовий міхур, матку у жінок і пряму кишку, запобігаючи їх опущенню. Контроль сечовипускання та дефекації. Сфінктери, що входять до складу м'язів тазового дна, забезпечують контроль над сечовипусканням та дефекацією. Сексуальна функція. М'язи тазового дна відіграють роль у сексуальному збудженні та оргазмі. Стабілізація тазу. М'язи тазового дна беруть участь у стабілізації тазу та підтримці правильної постави. Проблеми з м'язами тазового дна. Слабкість або дисфункція м'язів тазового дна може призвести до різних проблем, таких як нетримання сечі або калу, опущення органів малого тазу, біль у тазу, сексуальна дисфункція. Тепер ми поговоримо про психосоматику м'язів стегон тазового дна та задньої поверхні. Вони пов'язують фізичну напругу та біль у цих областях з емоційним та психосоматичними факторами. Ось деякі поширені психосоматичні причини. М'язі стегон. Страх руху вперед. Стегна пов'язані з рухом, напрямком та здатністю рухатись вперед у житті. Напруга в стегнах може вказувати на страх перед майбутнім, нерішучість або відчуття застрягання. Це може бути пов'язано з боязню змін, страхом невдачі або відсутністю впевненості у своїх силах, пригнічений гнів або агресія. Невиражені емоції можуть накопичуватися в м'язах стегон, викликаючи напругу та біль. Це може бути пов'язано з відчуттям безсилля або неможливістю виразити свої потреби, відчуття нестабільності. Стегна забезпечують опору та стабільність. Напруга в цій області може вказувати на почуття нестабільності в житті, відсутності опори або невпевненість в своєму становищі. М'язи тазового дна. Пригнічені сексуальні емоції. М'язи тазового дна пов'язані з сексуальністю та інтимністю. Напруга в цій області може вказувати на пригнічені сексуальні бажання, почуття провини або сорому, пов'язані з сексуальністю.
Страх втрати контролю. Тазове дно відповідає за контроль над сечовипусканням та дефекацією. Напруга в цій області може вказувати на страх втрати контролю над ситуацією, емоціями або своїм життям. Почуття небезпеки. Тазове дно пов'язане з почуттям безпеки та захищеності. Напруга в цій області може вказувати за почуття небезпеки, вразливості або страх перед небезпекою. М'язи задньої поверхності стегна. Страх перед майбутнім. Дані м'язи відповідають за згинання ноги, що є рухом назад. Напруга в цих м'язах говорить про страх перед майбутнім, неможливість відпустити минуле. Дані м'язи так само відповідають за розгинання тазобедреного суглоба, що є рухом назад. Напруга в цій області може вказувати на неможливість відпустити минуле, образи чи жаль, почуття провини чи сорому. Напруга в задній поверхні стегна може бути пов'язана з почуттям провини чи сорому за минулі дії чи рішення. Як допомогти? Усвідомлення емоцій. Важливо усвідомити та визначити свої емоції. Ведення щоденника, медитація або розмова з психологом можуть допомогти в цьому. Вираження емоцій. Знайдіть здорові способи виражати свої емоції, такі як творчість, фізична активність або розмова з близькими. Розмова з психологом. Психолог може допомогти розібратися в глибинних причинах психосоматичних симптомів та розробити стратегії їх подолання. Фізичні вправи. Регулярні вправи, спрямовані на розслаблення та розтяжку м'язів, можуть допомогти зняти фізичну напругу. Масаж та релаксація. Масаж, йога або інші техніки релаксації можуть допомогти зняти м'язову напругу та покращити загальне самопочуття. Важливо пам'ятати, що психосоматичні симптоми – це не вигадка, а реальні фізичні прояви емоційного стану. Тому важливо ставитися до них з повагою та турботою. І зараз наші техніки зменшуються. Ми просимо нашу клієнтку зменшити на пульті напругу все менше і менше до повного відчуття, що апарат не діє. І ми завершуємо четверту частину. Це у нас був апарат біоенергомасажер, яким ми працювали на спині, на сідницях і на задній поверхні стегон. Також нам потрібно ще трошки пропрацювати грушоподібний м'яз І потім у нас буде п'ята частина нашого сеансу, це передня поверхня тіла. Буде у нас живіт. Так. Ще трохи зменшуємо напругу. І ще зменшуємо. Ми доходили до пікових значень. Якщо брати приклад, це у нас була позначка десь п'ятдесят відсотків дії апарату. Зараз ми доходимо до п'ятнадцяти, десяти, а починали ми з п'яти. Якщо брати чутливість, то у різних людей вона трошки, трохи відрізняється. Але загалом п'ятдесят – це гарно пропрацьовані глибокі м'язи, нервова система. І ми переходимо такими, такими рухами, як кулачками, ми упираємося в сідничку, в грушоподібні м'язи і трошки додамо до двадцяти, пропрацюємо вузол сідничного нерва. Отак. І завершуємо четверту нашу сторінку нашого, наших технік. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в п'ятому випуску.